Можливо, нам не доведеться битися з Голіятом і подолати його, але великі проблеми трапляються в житті кожного з нас. Неможливо лежати і плакати, жалітися і врешті-решт здобути перемогу. Ми повинні шукати Бога в Слові Його і у волі Його.
I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе! Вітаю, я Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Школа віри – це місце, де наш дух живиться і зміцнюється. Наша віра зростає, і ми вчимося жити переможним життям, яке для нас призначив Бог. Не все залежить від нього. Він сказав нам, що не тільки хлібом живе людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Він сказав нам, що наша віра може зростати надзвичайно, тому потрібно навчатися. Ми маємо бути учнями свого вчителя, вчитися, зростати, розвиватись. Ми залишили вам місце ось тут, попереду. Візьміть свою Біблію, щось для нотаток і приєднуйтесь до нас. У молитві ми вивільнимо віру і отримаємо саме те, що повинні отримати сьогодні від Учителя Святого Духа. Отче, ми дивимося на Тебе і просимо Тебе про откровення і помазання, про напрямок і відповіді, бо це саме те, що нам потрібно сьогодні. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ми віримо, що отримуємо це, і ми дякуємо Тобі за це. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи. Відкрийте підручник, те писання, яке ми вивчали. Протягом декількох днів, друге послання до Коринтян, розділ чотири, вірш тринадцять, розділ чотири, друге послання до Коринтян говорить: «Та мавши того ж духа віри, за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то і говоримо». Ми також віримо і тому говоримо. Жива віра – це більше, ніж вірування. Яків сказав, що віра без дії мертва. Віра має виражатися дією. І першою дією має бути промовляння, ваші слова. Бо так ви народжуєтеся згори.
Так ви рятуєтеся, бо людина вірить серцем, а вустами ісповідує для спасіння. Так говорить послання до римлян, розділ десять, вірші вісім, дев'ять і десять. Відкриємо послання до євреїв, розділ одинадцять. Ми вже вивчали його на вчорашньому занятті. У посланні до євреїв, розділ одинадцять, вірш один, є чудове визначення віри. У посланні до євреїв, розділ одинадцять, вірш один, у перекладі Івана Огієнка сказано: «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого». Переклад доброї новини говорить про це так. Мати віру означає бути впевненим у тому, на що ми сподіваємось. Мати віру означає бути переконаним у тому, чого ми не можемо бачити. Ви чуєте цей вислів? Мати віру означає бути впевненим у тому, на що сподіваєшся, і переконаним у тому, чого не бачиш і не відчуваєш у природному світі. Впевненість і переконаність. Ми це розглядали на попередніх заняттях. Ви не можете мати віру в певній сфері, поки ставите під сумнів Божу волю щодо цієї сфери. Можливо, ви вірите в щось інше. Але якщо ви все ще сумніваєтеся в Божій волі щодо вашого зцілення, якщо ви говорите, я не знаю, чи моє зцілення є Божою волею або ні, тоді ви не можете мати віру в зцілення. Ви не можете мати віру в зцілення, поки все ще сумніваєтеся в Божій волі. Проте ви можете мати віру в щось інше. Але ви не можете мати віру в те, що Бог задовольнить ваші потреби, якщо ви все ще сумніваєтеся, чи може Його воля задовольнити ваші потреби. Як виникає віра? Вона приходить через слухання і слухання Слова Божого, і коли ви чуєте помазане Слово Боже, вам відкривається воля Божа. І якщо ви почуєте достатньо Слова Його, і як Авраам, не будете більше сумніватися і будете повністю переконані. Ви зможете молитися молитвою віри. Тепер ви можете зробити заяву або сповідання віри. Біблія містить багато прикладів великих подвигів віри, великих діянь, втілених див, але в них ви побачите той же дух віри. І ви побачите таку ж сміливу впевненість у тому, що людина знає волю Божу і сміливо заявляє про неї та діє відповідно до неї. Ви будете бачити це знову і знову. Один з моїх улюблених прикладів зображений на емблемі школи, нашої школи віри. Хтось знає, що це за невисокий хлопець із пращею та каменем і великий зі списом? <laughs> Це Давид і Голіят. Повернімося до першої книги Самуїла, розділ сімнадцять. Перша книга Самуїла, розділ сімнадцять. Подивимося, чи була в Давида віра. І подивимося, як виглядає ця віра, і як вона звучить, і чи узгоджується вона з тим, про що ми говорили всі ці дні. Про те, що таке віра, скажімо вголос, поки ви шукаєте цю сторінку. Скажіть вголос: віра.
Віра.
Це впевненість.
Це впевненість.
Віра.
Віра.
Це переконаність.
Це переконаність.
Дивіться, тут ми цитуємо послання до євреїв, розділ одинадцять, вірш один. Віра – це бути впевненим. Чи був Давид впевнений бодай у чомусь у цій ситуації? Чи був він у чомусь переконаний? Отже, подивимося, що ж сталося в першій книзі Самуїла, розділ сімнадцять. Филистимляни, які в той час були ворогами ізраїльтян, вийшли проти них, і війська ізраїльтян, і війська филистимлян опинилися в глухому куті. І розташовувались вони на двох різних гірських схилах, і посередині була долина, вони готуються до бою і великої битви, і, можливо, між ними вже стались якісь сутички. І в цей час чемпіон филистимлян на ім'я Голіят вийшов у долину та кинув виклик кожному в ізраїльській армії. Але цей хлопець Голіят був не зовсім звичайним солдатом. Якщо подивитись на цифри і перевести їх у метричну систему, виявиться, що це був кремезний чоловік. Його зріст був більше трьох метрів. І важив він двісті двадцять сім кілограмів або близько того. Тобто він був просто величезний. Забудьте про двометрових баскетболістів. <laughs> Поруч із Голіятом вони б виглядали як діти. Він був воїном із ранніх років, все своє життя. Він машина для вбивств, і він гігант, і це не перебільшення. І ось він виходить і каже: «Вітаю». Хоча він сказав би це басом. Вітаю. <laughs> Я воїн, ти воїн, давай битися. І якщо ти переможеш мене, ми скажемо, це все, ти переміг, ми служитимемо тобі. Але якщо я переможу тебе, то все. Ми перемогли, ви наші раби і слуги, але добровольців не було. Минали тижні, але ніхто не прийняв цей виклик. Він називав їх боягузами, говорив погані речі про їхніх матерів. І це тривало днями й тижнями. А ще гірше, він нехтував Богом. Він хулив Бога. Але Давида там не було. Там були його три старші брати, але Давида там не було. Він випасав овець, бо був наймолодшим, і батько наказав йому йти на поле бою, відвідати братів і віднести їм трохи їжі, подивитись, що вони роблять. Тому в Біблії сказано, що він залишив овець у надійних руках. Він зробив те, що сказав йому батько. Він поїхав до братів, і якраз у той час туди прийшов Голіят. Можливо, він робив це щодня, в певний час. Він виходить і каже: я все ще тут. Все ще немає охочих битися. Ви всі марні боягузи, слабаки. Він сміється над ними. Жодного сміливця. І почувши це, Давид здивувався. Прочитаємо разом вірш двадцять три. Перша книга Самуїла, розділ сімнадцять, вірш двадцять три. А коли він розмовляв із ними, аж ось виходить із филистимських полків одноборець, филистимлянин Голіят ім'я йому із Гату. І промовляв він ті самі слова, а Давид почув. Вірш двадцять чотири. А всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, то втікали перед ним та дуже лякалися. І говорив ізраїльтянин: чи бачите ви цього чоловіка, що виходить? А виходить він, щоб зневажати Ізраїля. І буде того чоловіка, що вб'є його, збагатить його цар і дочку свою віддасть йому, а дім його батька зробить вільним в Ізраїлі. Отже, хто наважиться битися із цим хлопцем, отримає чудове заохочення. Він сказав: у тебе будуть гроші, тобі ніколи не доведеться платити податки, і ти знаєш ось ту гарну доньку короля, ти одружишся з нею. Але охочих все одно не було. Звичайно, навіщо все це, якщо ви помрете? Вірш двадцять шість. І спитався Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи, що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога? Важливо, як ви говорите про свою проблему. Вони говорили про нього, як про машину для вбивства з ростом до трьох метрів, вагою близько двохсот сімдесяти двох кілограмів, але Давид назвав його необрізаним філистимлянином, що означає без заповіту, ніхто.
М? Він може бути великим і загрозливим, але в порівнянні з Богом він ніхто. Отже, він продовжував говорити, а народ сказав йому те саме слово, говорячи, отак буде зроблено чоловікові, хто вб'є його. Тобто той, хто вб'є цього гіганта, той одружиться на гарній дочці короля, стане заможним, йому не доведеться платити податки. І почув Еліяв, його найстарший брат, як він говорив до людей. І запалився Еліявів гнів на Давида, і він сказав, чого то зійшов ти, і на кого ти позоставив трохи тієї отари в пустині? Якщо ви читали попередню частину, він залишив їх під надійним наглядом. Він зробив те, що йому сказав батько. Він сказав, я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. Неправда. Він зробив те, для чого його послав батько. Але ось у чому справа. Віра дратує невіру. Ну що, ви бачите це? Віра дратує невіру. Сміливість дратує боягузтво. Ви розумієте? Ось що з ним не так. Тому що молодший брат прийшов сюди і поводиться так, ніби він не боїться. Молодший брат говорить про віру і мужність, і в цьому світі всі інші виглядають погано. І що ж сказав Давид? А Давид відказав, та що я зробив тепер? Чи не на наказ батька? Іншими словами, хтось повинен щось робити. Вірш тридцять. І він відвернувся від нього до іншого і запитував про те саме. Бо саме це ми і робимо, коли комусь неприйнятна наша віра. Він сказав, скажи мені ще раз, що дістанеться тому, хто вб'є велетня? Гроші, красуня жінка, відсутність податків, що буде? Мені це подобається. І були почуті слова ті, що говорив Давид, і донесли їх царю Саулу. І запитав його Саул, що це я чую? Хтось говорить про те, щоб боротися з Голіятом? І вони привели його. І сказав Давид до Саула. Тепер послухайте. Знаєте, Давид і Голіят зображені на емблемі школи віри. Чи мала там місце віра? Слухайте і вирішіть, що ви думаєте. І сказав Давид, хай не лякається нічиє серце через нього. Раб твій піде і буде битися з отим філістимлянином. Я піду, я піду. Чи це сміливість?
Так.
Але чи є тут віра? Продовжуйте читати. І сказав Саул до Давида, ти не можеш піти на того филистимлянина, битися з ним, бо ти малий, ти просто підліток.
А він вояк від своєї молодости, з юнацьких років. І сказав йому Давид: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, і він теж був великий, та й тягнув штуку дрібної худоби зо стада. А я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву, та й побивав його. Ось як працює віра. Ви не просто починаєте з Голіята. Хм? Ви використовуєте свою віру на дрібницях, а потім вона стає все більшою і більшою. І якщо ви будете використовувати свою віру на дрібницях, то коли Голіят підніме голову, ви будете готові. Ви зможете говорити, як Давид у вірші тридцять шість. Він сказав: «І лева, і ведмедя побивав твій раб». І помітьте, він не говорив про зріст і вагу Голіята. І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажив полки живого Бога. І зверніть увагу на наступні слова. І кожного разу, коли ви їх побачите, я хочу, щоб ви сказали їх вголос зі мною. Назвіть мені наступні два слова у вірші тридцять сім.
І сказав Давид.
Скажіть це вголос. І сказав Давид.
І сказав Давид.
Що робить дух віри? Вірував я. Через те говорив. Ми маємо той же дух віри, ми віруємо, тому то й говоримо. Чи мав Давид віру? Він щось сказав? Що він каже? Вірш тридцять сім знайшли? Давид сказав ще дещо. Я піду і зроблю все, що зможу. <laughs> І якщо на те буде воля Божа, то я, мабуть, виживу. Але якщо ні, то воля Божа виповниться. Ми б не читали про це, якби він сказав саме це. Тому що в цих словах немає ніякої віри. Я не висміюю смирення, підкорення волі Божій. Але існують різні види молитов. І якщо ви збираєтеся молитися молитвою віри або зробити сповідання віри, щоб щось змінити, то це не підкорення волі Бога, адже ви не знаєте, якою є воля Бога. Він повинен був переконатися, впевнитися, що Божа воля була в тому, щоб хтось розібрався з богохульником. І оскільки ніхто інший не був готовий це зробити, він мав переконатися, що Бог зможе це зробити, неважливо чиїми руками, навіть руками такого хлопчика, як він. І Бог вже використовував його, щоб перемогти ведмедя і лева. Так чому Бог не міг використати його, щоб перемогти цього велетня?
І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. Прочитайте вголос, що там сказано. Він урятує мене. Скажіть це вголос. Він урятує мене.
Він урятує мене.
Чи казав він, якщо на це буде воля Божа? Або я спробую, зроблю все можливе, подивимося. Дивіться, це не віра. Якщо ви не знаєте Божої волі, ви не можете мати віру в цій сфері. Але коли ви знаєте Божу волю, коли ви переконані, ви сміливо говорите. Він сміливий, я маю на увазі, що він просто говорить впевнено і голосно, і це злить його братів. Це засмучує інших людей. Чому? Тому що вони кажуть, що ти маєш на увазі, коли кажеш, що він урятує мене, ти що, особливий? Правда в тому, що він створив кожного з нас особливим. Але що він сказав? Він урятує мене з руки цього филистимлянина. І ось що мене дивує. Саул сказав: іди, і нехай Господь буде з тобою. Чому? Він просто дитина. Було щось у тому, як говорив Давид. У тоні його голосу, у погляді, було щось таке, що цар Саул сказав: здається, цей хлопець зможе це зробити. Що він бачив і чув? Дух віри. Ну що, бачите це? Дух віри. Продовжуйте читати. Вірш тридцять вісім. «І зодягнув Саул Давида в свою одіж. І сказав Давид до Саула: не можу в цьому ходити, бо я не звик. І поскидав Давид їх із себе. І взяв він кия свого в свою руку, і вибрав собі п'ять вигладжених камінців із потоку, і поклав їх у пастушу торбу, а його праща у руці його. І він пішов до филистимлянина». Вірш сорок один. А филистимлянин підходив усе ближче до Давида, і чоловік ніс щита перед ним. І подивився филистимлянин, та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак, стрункої постави, гарний молодий хлопець, не воїн. І сказав филистимлянин до Давида: чи я пес, що ти вийшов на мене з києм? І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. І сказав филистимлянин до Давида: ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій. Вірш сорок п'ять. Скажіть мені наступні слова. Що сталося? І сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Про що йдеться в сорок шостому вірші? Вірш сорок шість.
Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе, і дня цього я дам падло филистимського табору птаству небесному та земній звірині. І пізнає вся земля, що є Бог, Бог Ізраїлів. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку. Ніхто не міг би сказати це більш чітко. Правда? Чи тут є коливання? Якась невизначеність? Фальшиве смирення, якщо на це буде воля Божа? Ні. І саме тому ця історія є в книзі. Ось чому вона на нашій емблемі. Згодні? Тому що ми прагнемо мати таку ж віру. У нас така сама віра, і ми прагнемо розвивати її до того ж рівня. Можливо, нам не доведеться битися з Голіятом і подолати його. Але великі проблеми трапляються в житті кожного з нас. Неможливо лежати й плакати, жалітися, благати Бога та здобути перемогу таким чином. Це так не працює. Ви повинні шукати Бога в Слові Його та волі Його і живитися ним, поки воно не потрапить у ваш дух. Тож віра діяла, згодні? Коли Давид вперше потрапив туди і почув всі ці розмови, як хвалився і погрожував велетень, а потім вони кажуть: знаєш, що цар обіцяв тому, хто здолає цього хлопця? І він каже, що дійсно? Скажіть мені ще раз, що тут відбувається? Щось пробудилося всередині нього. Ви бачите це? В ньому пробудилась віра. Тому, я думаю, він усвідомив ситуацію, коли йому сказали, що він отримає. Але чому він продовжував питати? Тому що саме так це працює в нашому житті. Коли в тобі віра починає з'являтись, щось прокидається. І тоді тобі захочеться сказати: добре, розкажіть мені про це ще раз. А потім, коли ви це чуєте, відчуття оживлення у вас зростає ще сильніше, поки не піднесеться. І тоді ви зрозумієте. Тепер ви маєте усвідомлення, і саме тоді він підходить і каже: я буду боротися з ним. Я зроблю це. І тоді він починає говорити: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене. Чи ви звернули увагу на ці слова? Він урятує мене. Потім, коли він зіткнеться з велетнем, він скаже йому обличчям до обличчя: сьогодні я поб'ю тебе і відітну голову твою з тебе. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, тебе і твоїх воїнів. Чи не так? А зараз ми прочитаємо решту історії. Давайте просто подивимося.
І підбіг Давид, вірш сорок дев'ять, і простяг Давид руку свою до торби, і взяв звідти каменя та й кинув із пращі. Він запустив його, як кулю сорок п'ятого калібру. Той камінь пролетів, помчав, пронісся, піднявся в повітря і потрапив туди, де шолом не прикривав його голову. Я вважаю, що до цього був причетний ангел. Ймовірно, коли камінь полетів, ангел простягнув руку і трохи підштовхнув його, підсилив його та поцілив в правильне місце. Бум! Ніби хтось вистрілив йому в голову. Він був убитий і впав на землю. А всі намагалися зрозуміти, що це буде за битва. Але все скінчено. Ймовірно, такі хлопці, як брати Давида, закривають обличчя і кажуть: я не можу на це дивитися, не можу, все скінчено. Скільки людей знає, що Бог може зробити це у вашому житті? Навіть речі, які здаються жахливими. Але коли ви будете достатньо сміливими, щоб оголосити і сказати те, що багатьом людям здавалось незбагненим. Бум! І готово. Зроблено, і Бог отримує славу. Бог отримує славу. Вірш п'ятдесят. І отак переміг Давид филистимлянина пращею та каменем. І вдарив він филистимлянина, та й убив його, а меча не було в Давидовій руці. І закінчив справу. А потім у віршах п'ятдесят два і п'ятдесят три люди Ізраїлеві та Юдині схопилися і зняли крик та й погнали филистимлян. І це був славний день перемоги. Чи бачите ви тут дух віри? Чи чуєте ви дух віри в тому, що проголосив і постановив Давид? Тут немає ніяких, якщо на це буде твоя воля. І ось гарна новина. У нас однаковий дух віри. Наше заняття знову добігло кінця. Тому скажіть вголос: я живу вірою.
Я живу вірою.
Я ходжу вірою.
Я ходжу вірою.
Я перемагаю світ вірою.
Я перемагаю світ вірою.
Я твердий у вірі,
Я твердий у вірі.
прославляючи Бога.
Прославляючи Бога.
Хвала Богу! Ось і все на сьогодні. Побачимося наступного разу у школі віри. Вітаємо, друзі! Ми провели ще один чудовий тиждень разом з вами у школі віри. Хочу нагадати вам, що записи всіх попередніх занять доступні у школі віри, і всі наші матеріали, тисячі годин на різні теми, доступні для вас безкоштовно. І все це завдяки нашим партнерам, які роблять свій вклад і підтримують це служіння. Ви також можете стати нашим партнером. Ми нічого не просимо. Це лише можливість зробити свою інвестицію. Тому, якщо Господь з вами, користуйтесь інформацією внизу екрана. Так ви зможете допомогти іншим отримати безкоштовно те, що отримали ви, як говорить Писання, ви дармо дістали, дармо й давайте. Хвала Богу! Побачимось наступного разу у школі віри. І ми підносимося, і ми перемагаємо, і ми догоджаємо Богу.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faith school dot org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером плюс один дев'ять чотири один сім нуль два сім три дев'ять нуль.
Got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep.